Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Отець, таке питання до вас. Зараз нова тенденція, коли в православній родині народжується дитина, і люди її не хрещать. Не хрестять. Знаєте чого?
Ні.
Того, що вони кажуть, ми не знаємо, якої воно віросповідання якого. Може, ми зараз її похрестимо православні, а насправді то дитина ще не знає, якої воно віросповідання.
Може, це маленький копт росте на Закарпатті або на Поліссі.
І це навіть серед моїх знайомих. Я здивована з такої практики, тому що я думаю особисто, що це батьківська відповідальність за дітей, і краще було б похрестити.
Так.
А як зі сторони церкви правильно робити?
З сторони церкви, то звичайно, то лише хрестити, тому що хрещення дітей — це законно, це є правильно, це з древньої традиції, з апостольських, де апостоли хрестили цілий дім. А дім — це значить, там і діти були, і дорослі, і всі. А що таке сенс хрещення? Це коли дитинка отримує право бути святою, християнкою, вона отримує ангела-охоронителя, вона вже не є сама по собі. І якщо це так просто сказати, коли родина вирішує перемудровувати і не хрестити, виходячи з якоїсь перемудрості, я би так сказав, сучасної, то вона перемудровує так, як би можна паралель зробити, коли давай тоді не корми дитину нічим, тому що дитина, може, не любить молоко, може, вона виросте веганом і не буде, то тоді давайте їх до 12 років чи до 20 ніяк не будемо кормити, нічого не давати, і дитина буде собі вирости, сама вирішить, що їсти. Це абсурд. Не митимемо, не кормитимемо, воду не даватимемо. Тобто завдання батьків дати якісь основи, щоб людина мала права, право на життя, право на розвиток, мови вчитись, так само на право на духовний розвиток. І духовний розвиток незалежно від того, що ти там говориш, чи як ти там вчишся, чи як ти вчиш, чи казочки, а онтологічно дається хрещення, коли дитина має в онтології своїй, вона має право бути в Бозі з Богом. Тобто кращого, як є там, наприклад, люди, які не хрестять, та й вони якимось амулети, якийсь якось захист роблять, якось там до психологів ходять. Та нема кращого захисту, ніж хрестити дитину та й до причастя її вести. Та навіть якщо люди в це не дуже вірять, то принаймні це вже як українська традиція. Але зараз сучасний світ перемудровується і аж це такі дивакуваті форми, що часом хочеться ставати Трампом, ставати в хорошому значенні цього слова і казати, хватить оцього всього, давайте якось два гендери, два чоловік і жінка, і цього всього не треба більше.
Добре, дякую. Ще таке питання. А як вагітна жінка, вона, ну, до якого вона має право ходити до церкви і До якого стану?
Я вам скажу навіть більше. Вагітна жінка навіть може ходити навіть до того часу, поки вона прямо не буде народжувати. І коли вона народить десь біля церкви, в хорошому значенні цього, це теж буде хорошо, навіть якщо і в церкві, якщо аж так підвести до... Тобто, навіть не тако, навіть інакше скажу. Якщо вагітна жінка народжує з Богом, якщо навіть вона закличе священника в родильне відділення і буде там з молитвою народжувати, або так станеться, що вона буде ходити до церкви вже на 9-му місяць, от-от має народитися, і ось трохи дай вже якісь потуги, вже йде, вже має от-от народжувати, але ще буде казати чоловікові, ще чуть-чуть, чуть-чуть, ще Отче наш не почула, ще Отче наш почую і буду йти до лікарні. То це і є добре, нема заборон вагітним ходити, та навпаки, як допомогти вагітним? Та ходи, якщо ти ходиш, та десь ходиш по вулиці, от якщо при нагоді, ходиш собі десь по набережній Будапешта, ходиш і плюєш в небо або там ще щось, там, лускаєш сімушки, як то зазвичай на набережних Будапешта то відбувається. Але ти піди заодно в церкву та й помолися там. Та й нема ніяких обмежень вагітним ходити до церкви і до вагітності, і під час вагітності, а після вагітності, то там трошки є обмеження, але воно зараз чим швидше в християнстві передбачається, що людина чим швидше хоче прийти до церкви, чим швидше хрестити, чим швидше прочитати молитву на вводини, тобто що жінка після того, як вона народила і різні фізіологічні речі, що вона хоче навіть не чекати 40 днів, а хоче 4-5 тиждень, то в нас є таке, що жінка хоче не відкладати ні хрестини, і це правильна родина, ні водини, вона хоче чим швидше це робити. На Західній Україні то не відклад... На Волині є інша традиція, коли є після хрещення, треба чекати ще якийсь період і потім на водини. А на Галичині навіть така традиція, що при хрещенні зразу над жінкою читається молитва на вводини, щоб вона мала право входити в церкву. Чому? Бо жінка хоче йти до церкви, хоче причащатися, хоче слухати молитви. Вона не хоче шукати нагоди не йти, вона хоче йти. І це така традиція Західної України, і най вона буде не тільки тут, в Угорщині, а всюди.
Дякую. Тепер ще питання от стосовно хрещених батьків. Кого краще брати? Це якихось друзяк вибирати, з якими ти там егегей? Чи краще взяти людину, Якій ти довіряєш якусь таку стабільну, ну, я не чи можна родичів брати, наприклад, сестру брати за хрещену матір для своєї?
Це дуже довга відповідь, а одним словом, що так, щоб коротко, так, щоб відповісти, то не можна брати чоловіка і жінку між собою. І друге, третє покоління родичів між батьками. Тобто двоюрідних і троюрідних бажано також не брати, але двоюрідних не можна.
Це тих, що буде хрещений батько, хрещена мати.
Між батьком і матір'ю не треба двоюрідних брати, це заборонено.
Ага.
Троюрідних це не бажано, а четвероюрідних можна. Там довго, довго нюанси через те, що... Через що? Яка ідея? Через те, що унеможливити, як вам це сказати, щоб хресні батьки, які стають батьками, але духовними, щоб унеможливити, всяке буває, шлюб між охрещуваним і батьками.
Ага.
Тобто це все якось захисні такі механізми церковні, щоб не було і кровосмесительства, і духовного такого, щоб це як духовний батько, який виховує, виховує, а потім він собі би хотів взяти за шлюб хрещену, яку хрестив. Тобто це старається унеможливлювати і далі подати далі якісь троюрідні, четвероюрідні, нерідні, не чоловік і жінка, щоб не була пара. То, а кого запрошувати на хрещення? Зазвичай стараються просити на хрещення хресних батьків, то це які можуть чимось навчити, якісь християн. Ну, але теж така правда і така практика, що ті, хто егегей, якісь такі, як ви це влучно сказала, вони бувають настільки якось можуть навіть переродитися, це їм якась нагода стати якимось іншими.
Так.
І вони стають кращими хресними батьками. От нас один оператор, який оце знімає, та я згадую цю історію, що теж було, запросили такий чоловік, який пив, якийсь такий був пустий чоловік, але запросили, що він один з таких пар хрещених, і всі ті хрещені, які були чемненькі, хорошенькі, такі правильні, то вони до тої дівчинки, дитинки ніколи і не приходили, і забули, якось відходили. А цей, що такий алкоголік, який в селі його вважали, що він не дуже хороший, а він ніколи не забував цю дитинку, завжди якісь подарунки приносив, якісь пробував якось підтримувати. Як то Бог вертає, як то повертає, що хрещення може добре сприяти змінам і тим, хто стають хресні батьки. Тобто тут серце вирішує, родина має право вирішувати. Тобто заборони такі канонічні, не чоловік і жінка між собою, але це така українська традиція. Церковно то треба, щоб Фактично один, це називається восприємник. Для дівчинки це жінка, а для хлопчика це чоловік. Але в українській традиції пара йде. То, щоб не були між собою чоловік і жінка, і щоб не були рідні брати і двоюрідні. Оце така мінімум того, що не треба робити. А далі родина вирішує. І Господь Бог діє дуже по-різному. Тих, що ти чекав, що вони будуть хороші, їх нема. Знов таки, що таке хресний батько? Це стає батьком. І дуже добре, коли батько є батько, як сім'я, який народжує фізичний батько, народжує дитину, опікується дитиною, він батько. Ну а коли навіть він просто виконав свою функцію, перепрошую, батька просто в момент зачаття дитини, він свою функцію виконав, потім його нема. Це не є хороший батько рідний і не є хороший хресний батько. Але і такий добре, що він щось виконав мінімум. А коли нема ні хресних батьків, ніяких батьків, оце і є проблема. Тому мінімум, нехай хресні батьки навіть не ідеальні, але будуть в той день і будуть на хрестинах. А якщо вони хочуть хороші бути, най вони ціле життя за ту дитинку дивляться, але не фінансово, не матеріально, а духовно. Не забувають, що в них є якась опіка. Та в цьому світі, коли кожен сам за себе, знати, що в селі або в місті є людина, до якої ти звернешся і кажеш, хресний батьку, нема куди звернутися, треба хоч якусь пораду. І це дуже багато зараз в цьому світі. І це є хоч мінімум хресних батьків.
Дякую. У мене таке було, да, ще питання стосовно відповідальності хрещених батьків, але ви так, бо я думаю, що в різних регіонах, якщо взяти це Україну, то різні традиції. У нас на Черкащині це в основному до одруження дитини або там до 18 років, але я дивлюся за своїм хрещеним батьком, то ну, він, ну, як дійсно дуже допомагав мені, і зараз мені якби трошки більше 18, але він мене підтримує.
Традиції.
І це так якось, типу, як виняток із правил, але я думаю, це дуже добре, коли є така людина.
Ну, церковно, що таке хресні батьки? Це свідки. Це називається восприємник і свідок. В грецькій традиції, коли хрещення, то всі ці гості, які на хрестинах, вони і є хресні батьки. Оце так стало, що я тут побачив, як хрещення в Вселенському патріархаті, грецька традиція, то всім дають хрестики і такі сертифікати, що там було чоловік 40 на хрестини, і всі стали свідками і хресними батьками. Але що таке восприємник? Той, що дитинку тримає над купіллю і опускає і назад отримує. Це він той, хто духовний опікун.
І він не просто як моральний духовний опікун, він онтологічно стає відповідальним за цю дитину. Це якийсь в Бозі зв'язок, батьківство. Це як теотесія, це усиновлення. Тобто ти стаєш духовним родством з цією дитинкою. В монашестві є восприємник монашества, тобто молодий монах вручається старшому ігумену, і він за тебе відповідає. Тобто але це не просто моральність, це якийсь онтологічний духовний зв'язок. То українська традиція передбачає конкретних хресних батьків, але церковна передбачає восприємника, і дуже гарна от традиція всіх, що є, маленькі діти, дорослі, вони всі хресні батьки. Свідки того, що це хрещення відбулося. І коли людина помре і на страшному суді, це буде родина, а чи дійсно цей християнин хрестився? Так. А чи гідний він був? Так. А де ти був в той час? А я пиво пив. Ну то іди собі далі. Щоб так не було.
Щоб так не було, так. І ще таке, от, я не знаю, може, примітивне запитання. Хрещення в піст?
Нема, ніяких заборон нема, хрещення в піст. Є заборони весілля, але чому заборони шлюбу? Тому що гостина. Тобто там, де шлюб, там передбачається гостина і якісь веселощі. Бо сам по собі таїнство шлюбу, воно може бути і в піст через різні обставини, навіть шлюбу. А за хрестини взагалі нема мови. Якщо родина каже священнику слово, що ми не будемо алкоголю, ми не будемо гульбищ мати, ми не це, але ми хочемо перед Господом Богом через різні причини, і хто його знає, різні причини, може, хто його знає, десь, наприклад, живе пара, а десь хлопець чи вмирає, чи якась різна причина, але вони хочуть, таїнство нічим не обмежується, коли воно працює як таїнство. А якщо це хочуть, да, отець, давайте це зробимо, бо в нас батьки запрошені, і ми хочемо ще гостину, і у нас, виходить, кум з Австралії приїжджає, і так виходить, все на Великий піст? Ні. Тому що це заради гостини. А заради смертельної небезпеки або вартісної потреби шлюб навіть в піст, бо це таїнство. А хрестини, воно будь-коли може бути, народиться дитина будь-коли. Таке ще вам скажу, в грецькій традиції, то хрестять не обливаючи дитинці голову, а занурюючи. І занурюючи, і так, така, ми говорили ми з грецькими священниками, він каже, один з них каже, що нема такої традиції, не є дуже добре Просто, як то, не занурити, а обмити голову, лише налити на голову. Бо в Греції така традиція. Я собі над цим сидів, думав, дивився та й питав. Є богословсько все одно формула та сама. Ідея правильна, тіло дитину занурити, але якщо і лише головка, чи лише там лобик, і хрещення дійсне все одно. Но в Україні, коли ти дитинку занурюєш, коли взиму, коли 30 градусів чи 20, коли ще миші пам'ятають, цю дитинку зануриш, і дитинка що буде робити, коли ти з води її забрав, а ти ледве в церкві стоїш сам закутаний. Тому воно якісь традиції в кожному своє, але і чи ти взимку народив дитину, не чекай до літа. Чи ти народив дитину десь за кордоном і не маєш, ти хотів би там, не чекай, коли то все закінчиться, шукай православну церкву, хрести дитину, чи так, чи інакше, аби ти був не один відповідальний за дитину, а ангел Божий помагав би тобі дивитися за дитину, а Господь Бог взяв би цю дитину під свою опіку.
Дякую. І ще таке питання. Якщо, наприклад, пара одружена, але не вінчані, і жінка вже от післязавтра, то чи є сенс зараз їм повінчатися і потім вже хрестить дитину, чи як це, чи почекати, коли вже жінка розродиться потім?
Є така, знову ж таки, традиція та передбачає різні ситуації. Десь церква завжди поблажлива, но не поблажлива до сваволі, но поблажлива до немочі. І традиція така, і це теж правильно, що навіть якщо так стається, різні обставини, що жінка вагітніє, і вже ось-ось треба післязавтра в неї вже треба, і жінці доходить, чи чоловікові, що все-таки шлюб. І такий шлюб береться, бо щоб дитина народилася в шлюбі. Дитина народилася, і її маєш право, чи ти в шлюбі, то слава Богу, не в шлюбі, ну то біда, прикро, але дитина народилась, то йди її хрести, в якому ти стані би не був, бо це вартісно. То все так, різні обставини, добре би було, звичайно, щоб та й дитину зачинали, та й дитину народжували в шлюбі, але вже бо тут не діло формальності. Але якщо родина хоче, щоб дитина народилась в шлюбі, добре, най буде так. А якщо народилась і не в шлюбі, все одно хрестити, все одно дитина важна, все одно дитина вартує того, щоб її хрестили.
Дякую, отець, за таку змістовну відповідь. Якось вона так ви передбачали мої запитання у своїх відповідях.
Того, що я вже вас знаю, і ви вже часто ходите до церкви.
Я намагаюся. Може, ми якось підсумуємо наші висновки. Спочатку вінчання, Народження дитини, хрещення, якнайшвидше хрещення і водини в храм можна чи не чекати 40 днів.
Не чекати 40 днів, нема тут таких жорстких цих. Навіть в Україні є і в самий день хрещення водини роблять мамам. А водини, що це таке? Це молитва на дозвіл мамі йти в церкву і причащатися. Плюс до того, це символ того, молитва над дитиною в той день, коли дитина вводиться хлопчик у вівтар, а дитинка перед царськими воротами, і це значить, що мама принесла дитину Господу Богу і вже отримує назад від Господа Бога цю дитину. Це вже не тільки мамина, а вже Божа, а потім вже мамина. Так що ось таке то шлюб, народження дитини, хрестини, вводини, причастя, новий шлюб, нове народження дитини і похорон. Врешті-решт, на постовій ноті.
На цій оптимістичній ноті я ще хотіла запитати стосовно імені дитини, чи вибирати це стосовно церковного календаря, якщо воно народилося на Миколи.
Нема. Ні, теж нема такого. Це московська традиція, вона зводиться до таких простих речей. Ну, коли церква починалася, не було таких святців, не було імен стільки багатьох святих. Очевидно. Дітей народжувався якийсь там Зевс, нехай Деметрій, Антоній, які народжувалися самі по собі, вони ставали святими. Нема такого, що ти мусиш називати так, як було колись. Може, це буде ця дитина, яка перша буде з таким ім'ям свята. Ми не обмежуємо дію Духа Святого і не обмежуємо іменами. Якщо ти народився на такий день, але родина хоче інакше ім'я, Боже мій, нехай це буде. Я колись це питав інше ім'я, я питав свого старшого священника, коли був молодим священником, а він кандидат богословських наук. І він в таких випадках так мені сказав, каже, повір мені, моєму слову як кандидату богословських наук, там нема гріха. Того, що дитина має право назватися будь-яким іменем, дитина може і поіменувати на честь святого, може на честь діда, прадіда, може просто гарне ім'я. Але нехай вона хрестить з цим ім'ям, та й нехай дитина буде гідна не то, щоб ім'я її буде спасати, а життя її буде міняти. Нехай вона буде перша свята з іменем якимось Атіла, який буде першим православним українським святим, Есмеральда свята, нехай, бо це все відкрито і все, нічого не заборонено.
Есмеральда.
Це, як то сказати, формалізм, який обмежує дію Духа Святого. Нема такого.
Дякую. Будемо очікувати більше повідомлень про вінчання охочих наших парафіян.
Будемо очікувати більше хрещень, народжень дітей наших парафіян і вінчань. Похорони ми будемо чекати, щоб без них обійтися.